Привіт! Давно я не показувала вам сіянці шлюмбергерів. Вони посіяні були в серпні, це в нас вже їм 5 місяців. Зараз подивимося на них. Трошки проблем з відкриттям, і ось такі вони у нас вже гарнесенькі, видно, які були семидолючки манюсінькі. І тут вже видненько, що вони починають ось нарощувати додаткові сегментики, ставати більш розгалуженими, робити гілочки. Ось якось тут вже, ось в нього де він, так, ось гілочки. І я думаю, що скоро буду їх розсаджувати вже рядочками, щоб вони потім не переплутались. Оцей, мабуть, зійшов пізніше всіх. Такий маленький. Ну, а ці вже гіганти порівняно з ним. Ось такі сіянці шлюмбергерів через 5 місяців після посіву.